Доброго дня, друзі. 7 серпня. Лозова. Ну, майже Лозова. Дивлюся огляди. Ну, вже просто до скрипу на зубах надоїло. Калугина прививка, Калугина прививки, Калугина прививки і так далі. В чому прикол цих всіх прививок і реклами, я не розумію. Ну, то Бог з ними. Я сьогодні вам хочу показати так, вроді би незаслужено обійшли увагою форму цю. Це форма Ніжевченка Нікітон. Посаджена вона, отримав я саджанець в 21-му році, посаджена в 22-му. Тобто 22, 23, 24, 3 рік. Плюс іще його накрило, дядько холод приходив і трошки його, ну, пощипав, ось видно. Ось це підморожено, ось пішло. Тут таке саме. Що по цій формі? Вона вже дозріла. Розова ягода, не дрібна. На 7 серпня вона готова. У мене було 4 грони, дві ми вже самі з'їли. А ці дві остались так, для показати. Вона вже готова. Мускат. Грона була тут одна, десь кілограмова. Я її не важив, ми її з'їли просто та й все. Ну, це вже остались менші гронки. Ось одна, он друга на дохлому пагані дозріває. Що я про неї хочу сказати? Форма якось її обійшли увагою. Ну, не дуже, скажімо так, заслужено. Форма непогана. Як на мій погляд, непогана форма із смаком, з цукром, з мускатом. По силі роста, ну, по всіх остальних параметрах я нічого зараз не можу сказати. Кущ вимерз. В прошлому році був розгон, дав дві гарних плодових стрілки і там іще знизу було, думав вигнати, закопати на середину. Ну, мороз вніс свої корективи. Тобто зараз в мене ось одна плодова стрілка. Ось. І там іще одна. Це таке. Ну, тепер подивимося її параметри. Зриватиму ж, звичайно, більшу ягоду. Більшу. Ось три ягідки. Ложим для масштаба гривасик. Тобто ягода гривню закриває.
Величина ягоди є. Грона була десь в районі кілограма є. По силі роста я, ну, не знаю. Не знаю, чесно вам скажу. Мороз, все. Тут будемо дивитися на наступний рік. Ну, те, що воно, ну, мені сподобалося. Мені сподобалось. Це факт. Дивимося вагу ягоди. Та не викабелюйся ти. Батареї слабі. Зараз перезагрузимо. Угу. Та стій. Ніяк не хоче стоять. Угу. 16 16,9, майже 17 грам. Тобто величина є. І це кущ не роздувався. Тобто не розганявся, не розкручувався, таке. Поливаю та і все. Тобто форма незаслужено обійшли її увагою наші лозоводи. Може, тому що ціна на неї не дуже кусюча. В районі, мабуть, гривень 300. Ну, я точно не скажу. Ну, оце така форма. Мускат. Дуже приємний мускат. М'якоть, м'якоть, м'якоть. Яка м'якоть? Бог знає. М'ясисто соковита, здається. Я в цих ділах не дуже великий спец. Зараз розріжу ягоду. Ну, м'ясисто соковита, скажімо так. М'ясисто соковита. Кісточка ще зеленкувата, але вона вже їстівна зовсім повністю. Так що, кого зацікавить, до мене не дзвоніть, в мене посадкового матеріалу нема, кущ вимерз. Якщо когось зацікавила ця форма, звертайтесь до Анатолія Овчинникова. У нього повинно бути. Так що, всім доброго дня. До побачення.